Вітаємо вас, друзі! Ми вирішили знову записати відповіді на питання. І так, як ви зрозуміли, ми ділимося цими відповідями не тільки з вами, а й усіма нашими підписниками в різних соцмережах, тому що а, дуже інтересні запитання ви задаєте, і ми вважаємо, що якомога більше людей послухають, буде ліпше. <laughs> Так що,
Ну, да, більшість питань майже одні й ті ж самі, да, і тому ми...
так. Так, ми не, ми не зачитуємо а, всі, але ми вибираємо, скажімо, ті, які більш гарно сформовані, і, в принципі, вони всі між собою схожі, тому ми віримо, що коли ми зачитуємо, можливо, не саме ваше запитання, а когось іншого, то ви все одно отримуєте відповідь. Тому сьогодні ми продовжимо наші відповіді. І
Ну, ще б хотілося сказати, що е, насчет, як я розумію, що е, ми, ми самі кажемо, що ми на, на всі від, відповіді не маємо на всі запитання, да? Бо відповідь сам є Бог, скажімо, да? І іноді не відповідь теж відповідь. Але що б хотілося сказати, щоб ви е, слідували, да? Дивились, запитували, шукали, не тако бездумно, знаєте, я не хочу в чийсь, в чийсь огород камінь кидати, да? Але іноді такі запитання, ну як розумієш по питанням, що ну, е, е, люди навіть ліняться, саме елементарно, тому що час доступний, все. Ми хоч, знаєте, наша, якби, наша, я кажу, наша теж, да? Наша, якби така помилка, що ми хочемо все і зараз, зразу, да? Але так не буває, да? Тим більше, що, що касається, це касається нашого життя, наших таких, е, нашого багатства, скажімо, тому що то все пройде, все пройде. А ми, і ми не зможемо нічого принести, да? А тільки пізнання з собою, да? Пізнання, і ми маємо копатися, що, ну як, іслідувати, да? Е, копати в глибину, да? І знаходити відповіді е, у тата, тато дає відповідь, тому що якщо нам людина дає, то так, знаєте, а коли тобі приходить відкриття, коли тобі приходить, ну, да, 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 ти якби б
це насищає твою душу, відкриваєшся, ну, ви відкриваєтесь по-новому, і життя по-новому, саме ваше відкриття, те, що ви отримали.
дуже важливо, да.
Так. І так, значить, таке запитання. Ваше життя – це секунда? Життя після смерті де? І де буде воскресіння?
Інтересні, да, питання. Ну, ми маємо враховувати те, що е, Бог творив час, і прийде час, що часу не стане. Е, так відкриття нам говорить, да? Е, це раз. А якщо для людини, якщо людина живе е, з Богом і в Бозі, то для такої людини е, життя це не є секунда. Життя це є, являється Бог. Так як мені подобається, як Павло сказав, що для мене життя це Ісус Христос, да? Це Христос. Тобто переживання, переливання з Ним, спілкування з Ним, строєння відносин, взаємовідносин, незалежно, де це буде, як це буде, незалежно. Хоча той же самий Павло, він каже, я знаю людину, яка піднімалась до третього неба, да, і бачила такі речі, де, ну, не можна було висказати е, земними словами, тобто, ну, красоти. Да? І ми безліч таких свідчень знаємо і в нинішній час. І тому, е, хто живе, дійсно живе, не, знаєте, якби вдає, що він живе, а хто живе, хто спілкується, хто має спілкування і взаємовідносини із татом, для нього життя – це він, він скаже відверто. І де це буде, як це буде, це не має значення. Чи це буде тут в тілі, чи це буде не в тілі, ну, то есть такої. І що ще там каже, життя після смерті де? Та як, як ми не Боги, щоб ми могли відверто... Іслідуйте це питання, да? Слідуйте у богословів, слідуйте в отців церкви, які е, мали, да? Які розмишляли, які приймали відповіді на їхні запитання. Да? Тобто дуже багато всяких, е, а ми, але не ми, люди, ми не можемо стверджувати від, е, так, відверто, да? Отак, оце буде такої, такої, такої. Є люди, насмілюються, я не знаю, е, таке враження, що вони брати Богу, чи я не знаю, ну, тобто є люди, але я, я не, я не один із тих, які і якби не вважаю, що це мудро щось стверджувати. Отакої, в цьому плані, де це буде.
Ну, але, знаєш, однозначно можна сказати, що е, такі люди, скажімо, от які дуже сильно зациклюються на тому, що буде, що буде після смерті, вони забувають як про таке життя тут.
Да, да, да.
Тому так, якби це цікава тема. Я теж мала такий період, що мені було дуже цікаво знати, а як там. Но, знаєте, саме головне – це а, навчитися жити тут. Саме головне – це побудувати з Богом такі відносини, що у вас більше не буде цього питання. Ви будете знати, ви будете розуміти. Навіть якщо ви не будете знати, там, скажімо, на сто процентів, Но не буде страху, да, от, а що там, а куди я попаду, а чи в рай, чи в пекло.
Не буде страху. Та ви зрозумієте, що смерті як такої нема, вона, вона є, але вона, е, Бог побідив її. Тобто ви не будете під страхом смерті.
Так. Якщо людина ще дуже зациклюється на цьому питанні, да, що після смерті, а куди я піду, то це говорить її страх. Це означає, що вам не треба шукати цього, вам треба будувати відносини з Богом.
Да, познайомитись з життям, яке є Бог, да? І тоді, бо ми, ми вже в деяких відео говорили, що страх, він в страху є муч, мучення, да? А Бог, а совершенна любов, яка є Богом, вона дає свободу від цього страху. Тобто, спілкуючись з Богом, приходить, вивітрюється всі, всякий страх. Ви становитесь впевненими, ви становитесь і не боїтесь.
І не боїтеся.
А те, що е, іде буде Воскресіння, то Ісус сам відверто сказав, я, е, подивіться в Євангелії від Іоанна, коли Він воскрешав Лазаря, що я, каже, є Воскресіння. Опять же, хто живе в ньому і він в, е, в тій людині, то він є Воскресіння. То немає знання. Він є, от, він, як, як би це не дивно було, я, я розумію, що для вас це не відповідь. Бо для матеріальної людини, яка е, думає, що це десь якесь місце, десь щось це, ну, він є Воскресіння. А там уже немає, знаєте, тобто, що є, якщо подивитися глибоко, Ісус, він помер, його, якби помер, да? Е, тіло, але сила Воскресіння е, прийшла, да? Сила життя, скажімо, яка воскресила Ісуса, вона прийшла і восстановила то все. Так же само і ми в Ісусі, тобто, опять же, це пізна, пізнати треба римлянам, дуже гарно це розкриває Бог через Павла, що сталося, що ми в ньому вмерли, ми з ним совоскресли. Тобто, і якщо людина умерла в ньому і совоскресла з ним, то для неї таке, такі питання відпадають, як вона не може вмерти ще раз. І вона не може, вона вже воскресила, вона вже совоскресла. Але це питання віри, це, це ви маєте, воно має стати вашим. І якщо ви в це, цим не живете, якщо для вас це щось таке, знаєте, ну чомусь люди всі вірять, що ми в Адамі согрішили, а в Ісусі м, прийшла праведність, да? А, а от важко подумати, як важко е, пові... дуже люди не соглашаються. От вони вибирають, що ага, в Адамі ми всі грішні. От дуже таке модне питання ми зараз будемо висвітлювати. Ми грішні, да? Були ми грішні, а завдяки тому, що Ісус зробив, прийшов, ми, Він нас, почитайте, послідуйте Писання. Хоч раз Бог називає нас грішними, Він каже, святі в Ісусі Христі, праведність, виявляйтесь праведністю Бога, дітьми Божими, праведний хранить себе і вже не, не грішить. Да? Тобто, ну, такі, і ні разу Бог не... Е,
Ну, це місце писання, де чому так кажуть, тому що витягують, та з римляни кажуть, що всі согрішили і всі залишені слави Божої, але почитати далі, що каже Що сталося, хто прийшов, що Ісус зробив і, і хто ми зараз є.
але ж в контексті треба читати. Було так. Да.
Не треба витягувати звідти і говорити, от ми всі грішні.
Ну, дуже прикро, коли людина задає питання, але не хоче відповіді чути. Вона зациклена, вона е, вважає, що вона м, знає. І якби, ну, странним виходить. Ти даєш, е, деякі люди дають відповіді і самі ж відповідають, ну, умнічають.
Запитання. Так.
Тут, ну, зачем ти умнічаєш?
Дають запитання і саме.
Якщо ти знаєш, то знай собі.
Так, так, так.